Дня наша фірма меблева виготовляє та реалізує пружинні розкладачки з ортопедичним матрасом. ПРОПОНУЄМО зручні та надійні розкладачки нового покоління, комфортне спальне місце, вбудований ортопедичний матрац, ідеально для спини. Каркас металевий, міцні металеві ножки, кольори на вибір, гарантія полтори роки. Аналогів немає, ексклюзивна конструкція. Немає ламелі, які провалюються та скріплять. Опт від двох тисяч семисот гривень. Різниця три тисячі гривень. Підходить для дому, дачі, готелів, баз відпочинку, хостелів, лікарень, військовим тощо. Зручна, легка в використанні, довговічна. Вага двадцять кілограмів. Вага людини для використання сто тридцять кілограмів. Розмір розкладачки в собраному виді дев'ятсот на сімсот на триста п'ятдесят міліметрів. В розкладеному тисяча дев'ятсот на шістсот вісімдесят. З чого зроблена наша розкладачка? Основне — це металевий каркас, зроблений з профілю двадцять на двадцять та регульованою спинкою. Отак воно регулюється. Так, з заглушками, металевими ножками. Матрас. Йде О С Б товщиною десять міліметрів. Далі йде термоволок. На нього кладеться пружинний блок Бонель висотою десять сантиметрів. Стрілюється по периметру. Далі клеються борта з пінополіуретану сорок п'ятої плотності.
Далі кладеться на стіл з термоволоку, пінополіуретан і войлок та приклеюється каркас. Затем накривається чехлом та пристрілюється. Далі закриваємо О С Б подкладочною тканиною та пристрілюємо. Маємо якісний ортопедичний повноцінний матрас. Так, підголовник зроблен з пінополіуретаном чотири сантиметри, накритий войлоком і закритий чехлом со змійкою.